Commander Robert Brovdy is the Commander of Ukrainian Unmanned Aerial Vehicle Forces. Sir, we are, we are honored. We are honored. Hi to, hi to all. I would like to recommend myself as a Field Commander of all Unmanned Forces of Ukraine. Путінська пропаганда каже, що я відношуся до одного з найбільш розшукуваніших ворогів Росії. Тому я вам не обіцяю повторної зустрічі, але скажу абсолютно чорнобілі речі. Путінська пропаганда називає мене найважливішим ворогом, так що може бути, що ви побачили мене останній раз тут. Але я вам скажу наступний раз. Сьогодні я об'єдную 12 підрозділів пілотів. of pilots. 95% з них це люди цивільні до початку війни. Це бізнесмени, це спортсмени, це юристи, це співаки. Це хто завгодно, але не військові люди. 95%. 95% of Personnel in my brigade under my command is a civilian people in original life. This is seniors, DJs, artists, and other people, but none of them was doing military service before. 95% Загальна наша чисельність складає 2% від всієї армії України. Our overall percentage of the Ukrainian army is only 2%. Ми знищуємо Одного з трьох одиниць живої сили ворога і одну з кожних трьох ворожих цілей. Путін що обіцяв захопити нас за три дні три з половиною роки, навчив нас захищати свою батьківщину, своїх дітей, свою землю. Путін uh, how to defend ourselves for next лесенка almost орселфонек столмост defending our land, our children, and our civilian people. Абсолютно очевидно, що ми не бачимо ніякого закінчення війни ні завтра, ні через місяць, ні ймовірно, цьому році. Вишоантен, ви кіннот expect end of the war, not tomorrow, not after tomorrow, в один місяць, ван навіть більше. Тому ми абсолютно прагматично вираховуємо своє майбутнє і бачимо найбільші загрози, котрі стосуватимуться, якщо не зупиниться ця війна великої кількості країн, котрі будуть тягнуті в подальшому цю війну. So we should be pragmatically understanding that if it will not go on pause for next moments, a lot of countries can join this war. also. Перша so загроза. Це Путін направляє на війну більше піхоти, ніж ми можемо Putin sending знищити. personnel to the battlefield that we can kill as of now. Це перший виклик і основний. Друге, Путін знайшов дуже зручну, дешеву і ефективну зброю залякування населення цивільного України і знищення нашої інфраструктури. Назва її шахет. Second Putin has found the best cost ratio solution for threatening civilians. It's called Shahed. It's also damaging our infrastructure a lot. Третя. Всі, хто хотів в Україні воювати, вже воює. The third challenge is everyone who would like to join Ukrainian army is he is already joined it and he is already on a battle floor. Тому ми не розраховуємо на манну небесну з неба so we not expect more more join army in next months. Але ми знаємо, що з цим робити, і робимо це на власному досвіді, на власній крові, за допомогою підтримки партнерів. But we know what to do on the battlefield, and thanks to the partners who support us, and with this support, we can go further. Вже не залишилося такого танка. У світі, котрий не зупиняється від ураження дроном вартістю 300-400 доларів. Не існує такого танка. You should understand that you can found a single tank in the world, which can go against FPV drone, which cost only three to five hundred dolores. There is no such tank who can go through it. Готовий прийняти будь-якого розміру парі, який би не був танк захищений, він буде зупинений дроном. Зробленим з українських компонентів. І тому я стверджую про те, що українські дрони на сьогоднішній день найкращі в світі. So, if everyone uh, one would like to bet on this, I'm ready to do it. Thank again, FPV. So uh, that's why I'm fully sure that Ukrainian drones are the best one nowadays. Дрони створюють сьогодні кілзону, котра на даний момент в Україні становить близько 20 кілометрів навколо смуги фронту. Тому наступний виклик це заміщення української піхоти на наземні роботизовані комплекси, що заберуть на себе всю логістику, що стосується смуги фронту. Третє це багатошарова ешелонована стіна значно вище китайської стіни, що зупинить в повітрі все, що летить в нашу сторону з дронів ударних та розвідувальних. Next step we should be we should build a China wall, which will defend other border line and will stop anything which is trying to go through it, either from the ground or through the air. І цю стіну ми сьогодні створюємо. And we are this адже коли Путін обіцяв, коли Путін відпускав 100 шахетів по Україні, він обіцяв 500, і ми відносилися до цього дуже е, як не до серйозної загрози. Сьогодні нам взагалі не смішно, адже. 400 відмітку ми вже перетнули. But nowadays, no in the, in the room, as we already gone over 400 per day average. наш досвід буде безцінним для всього притомного світу, тому що будь-яку країну може очікувати саме така перспектива. Uh, as uh, none of the country has this kind of experience nowadays. Я не знаю.

Досить оперативного перегляду. So, your national security doctrines should be changed and upgraded. Я я мало їжджу за кордоном, це мій другий візит, і завтра в цей час я вже буду на фронті. Uh, I'm visiting abroad uh, countries uh, very rare. This is only my second visit during the war. As uh, you should understand, that tomorrow I will be already on the battlefield. Але я побував uh, рік тому на одній військовій базі одного з НАТО у Європі. But I would like to tell you a story that one year ago I was visiting uh, NATO ally's uh, military base in Europe. Мені показали такий організований військовий об'єкт з купою техніки відповідного кольору, відповідної якості. I was shown a really huge uh, military base with a lot of uh, techniques standing there. And how it was defended, and so on. що що я думаю з приводу того, побачив. And the guys asked me, hey, what do you think about this base? Моя відповідь uh, їх не дуже потішила. And they were not happy to hear my answer. Не підходячи ближче ніж на 10 км до того місця, чотири розрахунки українських пілотів за 15 хвилин перетворили би це місце у Perl Harbor. Uh, And I answered the following: that for my battle crews, standing only 10 kilometers away from this base, can destroy it fully in 15 minutes. It will looks like Pearl Harbor during the Second World War. Я це кажу не для того, щоб когось налякати. I'm here not to you. Я кажу, що ці технології настільки доступні і дешеві, що якщо вони потраплять в руки терористів, тих 100 терористів переверне устрій будь-якої країни. You should remember that all these technology are so cheap and so easy taken. So if it will go to the terrorist hands, only ten terrorists can change anything in your country. Тому наша з вами боротьба, наша з вами спільна боротьба з партнерами. Вона сьогодні у наших спільних інтересах. So our our battle is not only our battle, it's battle of all of us here against as a civil war, as a Civilization against terrorists. Наша ціною життів, а ваша ціною здобуття нашого досвіду, котрий ми передамо тим притомним країнам світа, котрі за добро і котрі підтримують Україну. Thank you very much. Uh, your, the minister spoke to the army of drones and the extraordinary success that the birds of Madyar have had as a result of the army of drones incentives. Can you talk through how you incentivize that kind of fighting ability from your soldiers? Ви обіцяли складні питання. You were saying it will be a hard question. As of now, it's still an easy one. Складним питанням. hard for everyone else. It's easy for him. Okay. питання. Успіх у площині людей. Людей мотивованих, людей, котрі добровільно стали на захист своєї батьківщини. Number one rule is the personnel we are inviting should be highly motivated, as these people. Come to us to defend their country voluntarily. наступний крок: це реалізація побудови підрозділу аналогічного побудові приватної компанії. Next step is organizing our military unit the same way if you are going to organize a business. Де кожен може дуже швидко вирости в ієрархії компанії. Кожен може брати на себе. Цілі проекти реалізовувати, відповідати за них і бути успішним. Everyone in our military unit can be promoted for its innovations or good good things he done. Also, everyone can take a project to run or command on. Бачите, яка у мене маленька зірочка? Я can... не отримував військової освіти, не будував військової кар'єри. Просто see... прийшли на війну. It's easy to see. My only one star on my suit. It says that I was never doing a military service before 2022. So I came here, not for doing military service, but мій побратим котрий заступив командиром 414-ї бригади, котру ми разом побудували. Він заступив на цю посаду у званні молодшого лейтенанта. Ай, водлай то андерлайндат автор, I was promoted to the commander of unmanned System Forces. My brother in arm run, uh, to run the brigade, and his rank is second lieutenant only. Але в мирному житті він тренував 2000 дітей. But in civil in civil life before the war he was doing a training for Taekwondo for 2,000 children. А тепер він керує декількома тисячами військових, котрі знають свою справу. Nowadays he is running 2000 military personnel brigade. Системний підхід, компетентна мобілізація, компетентне забезпечення засобами, компетентне застосування. Ось основні чотири пункти успішності будь-якого військового юніту. So, first of all, you should have the right people, uh, the right uh, equipment, the right tactics. And to run this in the proper way, all this will provide you the result. And when we come to drones, it's very easy. This is just a instrument in the hands of a soldier, and this is what and this is what we have now. Thank you, sir. What do you want the audience to remember from this panel? Мені для фінального слова не потрібно хвилину. Я обіцяю у 20 секунд вкластися. Сьогодні в Україні українськими воїнами за підтримки партнерів пишеться сучасна світова доктрина застосування безпілотних систем. Nowadays with Ukrainian soldier, we created a new modern. Warfare Doctrine of unmanned System Forces і ця сучасна світова система в подальшому має лягти у системи ваших національних безпек. І тоді ви ніколи не будете мати перед собою найскладніше запитання: що відповісти своїм дітям та мамі, коли я повернуся додому. So, in the future, we'll not have hard questions from your children when your father will come back. So, sir. That's all. Thank you, sir.